Окупанти вдруге за день вдарили по Харкову. Влучання вже підтвердив міський голова. І деталі питаємо у нашої журналістки Ірини Антонюк. Іро, що вже можна сказати про цей обстріл? Чи відомо, куди влучили росіяни? І головне, чи є жертви?
Олю, вітаю. Прямо зараз можливі повторні удари по Харкову. Повітряна тривога е, досі продовжується, тому і ми зараз знаходимося в укритті. Щодо останнього удару по місту, вибухів чутно було кілька. Це е, центральні райони міста, як вже підтвердив мер Ігор Терехов. Вдарили, один удар був чітко у десятиповерхівку, житлову, у, знову ж таки, у середмісті. Ще інші удари також в центральних районах міста, вони прийшлися по гаражам, там палають ці гаражі, палають автівки. Десятиповерхівка не палає, і за інформацією, яка є на цю хвилину, ніхто не звертався до медиків за допомогою, але медики швидкої зараз обходять усі квартири у пошкоджених будинках для того, щоб, можливо, знайти людей, яким потрібна допомога. І так, як ти вже сказала, це вже був за сьогодні другий, друга серія ударів по місту. Зранку росіяни получили також поряд з житловими будинками і влучили в гаражі, вони горіли, потрібно було рятувальникам приборкати полум'я. І за наслідками ранкових ударів потерпіло чотири людини. Чотири людини звернулися до медиків за допомогою. Ось така інформація наразі. Олю.
Іро, дякую. Ірина Антонюк про черговий обстріл Харкова. Окупанти скинули авіабомбу просто на багатоповерхівку.